Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в селі Скибин Жашківського району Черкаської області за 4500 доларів. Загальна площадь 80 метрів квадратних, кількість кімнат 3, 32 сотки. Тип покрівлі металеві листи. Санвузол знаходиться у дворі, опалення твердопаливне. Ремонт житловий стан. Є гараж, сад, город. Рядом знаходиться зупинка транспорту, школа, магазин, кіоск, а також чудове озеро. Відстань від міста Києва 150 кілометрів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб цей чудовий будиночок знайшов свого господаря.